Привіт! Давайте цей день проведемо разом зі мною. Спочатку я прокидаюся та застеляю ліжко. Ще за кадром я зробила свою рутину. І сьогодні, доки я вам показую свій день, буду розповідати про лабубу і про ті всі, типу, хейт, який почав падати на лабубу. А також, що про них говорять, і це особисто моя думка, тому не засуджуйте. Я взагалі думаю, що оці всі, типу, що лабубу, в лабубу є якесь відстежування і так далі. Я, чесно, такого не розуміла. Лабубу це просто іграшка. І нічого цій іграшці немає. А поки переключаємося, обзор на мою сумочку. Серветки, гаманець і гроші, які чомусь лежать на гаманцю, парфуми. Далі у нас пікні паличка. Тиць-тиць. І далі це бальзам для губ, це те, що завжди є в моїй сумочці. Далі це навушники. І наступне це, звісно, ключі. І зараз буду це все назад класти. Я вже зібралася гуляти і продовжимо про лабубу. Тут, до речі, хто не зрозумів, я почала прибирати. І що, наприклад, про лабубу є мультик. Так, можливо, він і є. Але те, що лабубу з якогось персонаж такого злого, лабубу це просто іграшка. Що вам в ній не подобається і що такого поганого ви в ній знайшли? І зараз багато хейту посипалось на лабубу. Я не розумію, за що. Я зараз не розумію, чому на лабубу пішов такий хейт. Всіх купували, купували, а тут просто їх всіх хейтили. А в кінці я забула зняти, як я ще гуляла. Ми ще ввечері сходила в магазин, я покупалась і лягла спати. Тому всім па-па.